Людина.
Так, вибирає кожна людина.
Да.
Знаєш, Вікторія, є ось віруючі люди, говорять, я по 2, по 3 години молюся. Я там молюся щодня. Так? Вони так визначають свою духовність.
Мгм.
Це дуже добре, що людина більше часу з Богом проводить, так, вона більше може його пізнати.
Мгм.
Але ось в першу чергу Єшуа Месія Ісус Христос, що Він про це говорить? Він говорить так: не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, а той лише, це умова, лише той, хто виконує волю Отця мого Небесного, тобто заповіді, заповіді, духовно-нравственні заповіді, 10 заповідей, да.
Мгм. Да. Воля Господа виражається в його заповіді.
В його заповідях, так. І дивися, в іншому перекладі. Тут ми читаємо не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, так? А в іншому Євангелії від Луки Єшуа Месія говорить, що ви називаєте мене Господи, Господи, а не делаете того, что я говорю вам.
Мгм. Не делаете то, что я говорю.
Що ви до мене молитесь годинами? Це ж тут про людей, які моляться до Ісуса Христа.
Мгм.
Розумієш?
Мгм.
Вони до нього моляться, вони до нього звертаються, Господи, Господи. Це мова про молитву. По 2, по 3 години моляться. Але він говорить, що неслухняні. Розумієш, непокірні, неслухняні. Тобто вони моляться, так?
Мгм.
Але його волю, його заповіді не виконують. Розумієш? Оце ця причина, чому, ось далі ми читаємо, багато хто скаже мені того великого дня, тобто день суду, коли Єшуа Месія буде судити не тільки невіруючих людей, а й віруючих людей, які в церкву ходили, які молилися до Бога, які служили Богу в церкві, так?
Да. Мгм.
І вони йому скажуть: Господи, Господи, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Віщували це, пророкували, проповідували, навчали людей. А хіба ми не виганяли дьявола ім'ям Твоїм? Хіба не творили чудеса ім'ям Твоїм? Так?
Мгм.
Тоді я відкрито скажу їм, я ніколи не знав вас, ідіть від мене геть непокірні, в іншому перекладі неслухняні, а от в єврейському беззаконні. Воно все суть одна. Коли людина неслухняна, це людина непокірна. Вона не слухає свого царя, господаря Ісуса Христа, не виконує його заповіді, так? Те, що він їй заповідував. І це є беззаконням, без закону, порушення Божої заповіді.
Мгм.
І Ісус, Він говорить, що Він від цих людей на суді, він відрікатися буде. Він скаже, йди геть в пекло, я тебе знати не хочу, хто ти такий. Якщо ми при цьому житті своїми вчинками, своїм життям відрікались від Ісуса Христа, тобто, коли ми відрікаємося від того, що заповідав нам Христос Месія, від Його заповідей, ми цим самим відрікаємося від Нього.
Мгм.
І перед людьми, і особисто по відношенню до Нього.
Мгм.
І Він говорить, і я скажу на суді, ідіть геть від мене, я вас знать не хочу. Тому що ви беззаконники, грішники, ви жестоковийні, ви каяться не хотіли. Ви любили гріх і беззаконня, любили чинити.
Любили і чинили беззаконня. Любили спочатку.
Да. Розумієш, Вікторія, як? Ось дивися, ось в чому любов Єшуа Месії до нас, в чому його любов? Тому що Єшуа Месія в Євангелії більше набагато говорить про пекло, ніж про небесне царство. Більше говорить про страх Божий, ніж про любов. Тобто основання, наше основання віри у Бога, це не тільки любов до Бога, а й страх Божий.
Так, як дві сторони медалі.
От. Так. Страх Божий допомагає нам бути слухняними, шанувати Бога, слухатись Бога, от, поважати Бога, любити Його. Страх Божий нам допомагає.
Мгм.
Якщо нема Божого страху, ми дуже швидко розслабляємось. Сьогодні любимо Бога, сьогодні виконуємо Його заповіді, а завтра вже говоримо до побачення. Вже я їх порушую заповіді, нема Божого страху. Розумієш, Вікторія? І дивися, Ісус, Він тому і любить нас, що Він тут в своєму слові нас попереджає. Він не хоче, щоб ми були в числі тих людей, які на суді почують ці слова.
Мгм.
Відійдіть від мене, грішники, я вас знати не хочу, відрікаюсь від вас. Він не хоче, щоб ми були в числі тих людей. Тому Він нам це говорить в своєму слові, попереджає нас.
Зарані попереджаю.
Да, да. От. Дуже важливо нам ці духовні істини розуміти.
Мгм.
Дуже важливо. От. А що важливо розуміти? Що важливо розуміти? От. Що важливо розуміти? Як ми спасаємось, да? Що таке наше спасіння? Ну, скажи, а тоді, може, відкриємо ще. Подивимось Римлянам все-таки місця Писання також потрібно їх читати.
Спасіння, саме спасіння, народження згори відбувається через віру.
Да, почитаємо. Угу. Через віру, так.
Але потім процес спасіння, шлях спасіння, все життя, яке ми живемо, обновлюємо наше мишлення Божим Словом, омиваємося, очищаємося.
Все життя, да, наше? Угу. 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 Угу.
Це шлях заповідей.
Ну так. Ми ж не розбійники, ми ж не розбійник, який висів на хресті, так?
який сказав Єшуа Месії: як прийдеш в своє царство, спомни про мене.
Угу. І одразу пішов до Бога на небо.
Да. І йому Єшуа сказав: сьогодні ж будеш зі мною в раю в Царстві Небесному, так?
Угу. Так.
Тому що він покаявся в своїх злочинах, в своїх гріхах, і він визнав його Месією, увірував. От. І що важливо отут? От. Що люди, ну, так навчають. Ось дивись, він ніяких вчинків справ не робив. Він тільки ось увірував у Месію, і він був спасенний на небо.
Угу. Да.
Так, але ж він був прибитий до хреста, він був розіп'ятий.
Був. Да.
У нього не було можливості зійти з хреста і своїм життям, своїми вчинками засвідчити свою віру в послуху і виконанні заповідей Божих.
Не було. Підтвердити віру. Да. Ну, да. Мгм.
У нього не було можливості, тому що нас навчають і нам говорять, що ми як ці, що ми як оцей, що ми як той, хто був розіп'ятий на хресті, вбивця, злочинець, який покаявся, да.
Спасся і все, да. Мені не потрібно нічого було.
От. І нас так навчають.
Що і нам так потрібно.
Але ж ми, коли спасаємося, як він, так, ми ж не розіп'яті на хресті.
Ми ж не уйдемо зразу на небо.
У нас ще є час, життя продовжується. І я вже говорив, да, було б цікаво. Отак людина прийняла спасіння, прийняла Ішуа в своє серце як свого Господа Бога і свого Спасителя від гріха, і улетіла на небо, як цей розіп'ятий злочинець. От, тільки в тілі, раз, і улетіла на небі. Розумієш?
В тілі?
Ну, в тілі, да. Ну, в тілі. Ну, тіло б змінилося.
Ну, це як пришествие ти маєш на увазі.
Да, ну це я так, якби юмор, в якому є істина, доля істини, правда. Я про це.
Угу.
Розумієш? Нас так іноді навчають, що таке спасіння.
Угу.
Що ось ви спаслись і все, на цьому вже життя ваше закінчилось. Нічого для Бога, да, нічого для Бога не потрібно робити, ніякі заповіді, ніякі вчинки, вже все, нічого не потрібно робити, а життя продовжується.
Ні, воно продовжується. Життя продовжується.
От. Тому якби ми були розіп'яті на хресті, і в нас не було б часу зійти з хреста, засвідчити Богу свою віру,
Тоді достатньо було просто увірувати.
да. Тоді б, да, от, да.
Просто віра, благодать, милість, любов.
Так. Така у нього була місія в цього на хресті хлопця.
Угу. Такий шлях до Бога.
Такий в нього був такий шлях, а в нас інший шлях, у всіх різний, у всіх свій хрест, який потрібно нести, брати.
Кожного свій шлях. Кожний проходить щось в цьому житті.
От, тому Коли ми спасаємось, у нас ще все життя попереду.
Угу.
І нам потрібно це життя засвідчити своїми ділами, своїми вчинками, виконанням Божих заповідей. І далі, це ж цікаво.
Цікаво.
Далі про це. Римлянам 10.9. Тоді будемо знову спілкуватися, прочитаємо.
Угу.
10.9. Читаю.
Угу.
Ось це слово. Якщо ти визнаєш власними устами Ісус – це Господь, і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то будеш врятований, спасенний. Адже віримо серцем, щоб стати праведними перед Богом, і вголос підтверджуємо віру, щоб дістати спасіння. Так?
Угу.
І останній вірш тут говорить, бо кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасенний, врятований. Ось тут, в першу чергу, говорить про те, як людина спасається, приходить у вірі до Бога, кається. От. І апостол Павло говорить, як та людина спасається, хто визнає Ісуса, він тут говорить не Спасителем, а Господь.
Господом.
Що таке Господь? Це Господь, це твій Бог, твій цар, твій господар, чию волю ти повинен виконувати, бути слухняним, виконувати заповіді свого господаря.
Угу.
Єшуа Месія про це і говорить. Про це і говорить. Ті люди, які вірили в нього, вірили в його жертву. Він говорить, якщо ви хочете мати вічне життя в Царстві Небесному, ви повинні бути, да, мої заповіді виконувати, бути моїми учнями і послідовниками.
Виконуйте мої заповіді.
І кожен, він говорить, кожен, хто послідує за мною, заради мого імені, заради Євангелія, заради Царства Божого.
До речі, він там сказав не батька заповіді, а мої, да?
Угу. Мої, да.
Мої, він сказав там. Оці.
Тобто, яка думка? Думка.
Вони, наче спільні, і батька, і Господа Єшуа одні й ті самі заповіді.
От. Да. Да. Господь. Це говориться про заповіді Господь.
Да.
Спаситель.
Угу.
Спаситель. Це говориться про його жертву Єшуа Месії. От. Як ми тільки початок нашого шляху з Богом, початок нашої віри, як ми спасаємось. От. А спасіння – це процес всього нашого життя. А тоді ми слідуємо за Єшуа Месією і виконуємо Його повеління, Його заповіді, все, що Він заповідував нам, Його Слово. От. Ми не можемо прийняти Єшуа Месію, як Іоанн говорить, хто вірує, да, і приймає своє життя в своє серце, да, він спасається.
Угу.
Віра в Ісуса Христа – це не тільки віра в Його жертву.
Це віра в нього як свого Спасителя. Це віра в його заповіді. От.
Мгм. А де написано, що виконай, якщо...
Ви, друзі мої, це або 14, або 15 глава, 15, мабуть, Іоанна.
Да. Ні, виконуйте, як його запитав один з...
19 глава Матфія, де Ісус навчає, що 10 заповідей потрібно виконувати.
А, 19. Угу.
19 глава Матфія.
19.
Да. Угу.
Ага, да, каже, что ты, никто не благ. Если хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди.
Угу.
Если хочешь войти в жизнь вечную, соблюди заповеди. Це Матфея 19, 17.
Так читай далі, там же далі цікаве.
Говорит ему, какие? Йешуа сказал: не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать, люби ближнего твоего, как самого себя.
Угу. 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 І <laughs> ось це ж новий заповіт, це незадовго перед смертю своєю.
Угу.
Віруюча людина запитує у Єшуа, віруючої людини, що мені потрібно зробити, щоб отримати вічне життя, в небесне царство попасти? Він йому говорить, виконуй заповіді. Цей парень говорить, які? Єшуа говорить, виконуй 10 заповідей. От. Зрозуміло, що своїми силами людина, нам потрібно спочатку спасіння, віра в Ісуса Христа, в Його жертву.
Угу.
Бо своїми силами ми не можемо виконувати заповіді. Но коли ми спасаємось, ми получаємо від Бога все необхідне. Благодать. Благодать – це дать благо. Дать благо. Бог дає тобі це благо, дає тобі силу, дає тобі мудрість, дає тобі любов. Це, щоб виконувати 10 заповідей. От. Це називається благодать.
Угу.
Все просто, все зрозуміло. Нічого нема важкого і незрозумілого. От. Тобто, 5 глава Матфія, 19 глава Матфія, 22 глава Матфія. Ісус навчає, що заповіді, 10 заповідей потрібно всім людям виконувати.
Сьома.
Що ще не зрозуміло?